Міському стадіоні «Рух» відбувся футбольний турнір у рамках акції «Європейський тиждень проти расизму». За нагороди позмагались дві місцеві команди – команда країн Гана та Нігерія. Для учасників це не перший турнір у Івано-Франківську. Раніше проводилися товариські зустрічі. Такого роду змагання зініційовані організаціями «Молодіжний стан», «Антикорупційна платформа» та міською організацією з підтримки іноземних студентів. Посприяли проведенню турніру міський голова Івано-Франківська та міський центр «Спорт для всіх». Для чорношкірих футболістів це нагода реалізувати спортивні здібності у період навчання в вишах Івано-Франківська. А для місцевих команд – нова практика, як змагальна, так і прояв толерантності до людей з інших континентів.
Ми вирішили виступати на цьому турнірі, тому що він проводиться в честь, значить, расизму ні. І ми теж підтримуємо, значить, цю, як кажуть, ідею, і тому ми вирішили, значить, якраз прийняти участь, щоб довести, як кажуть, всій світовій громадськості, що ми теж підтримуємо ці ідеї і ці цілі, значить, щоб цього не було. Ми ще сім років назад з ними зустрічалися, ми грали товариські ігри з ними, так що ми товаришуємо з ними і маємо нормальний, як кажуть, зв'язок. Сьогодні, в першу чергу, ми хочемо показати людський фактор, масовість цих змагань, і, значить, щоб було, як кажуть, це на слідуючий рік ще більше, як приймало участь команд, щоб це, цей турнір розширявся.
Організатори, у свою чергу, планують такі турніри розширювати в кількісному плані і проводити систематичніше, хоча вже і на сьогодні називають його традиційним.
Ну, це вже така добра традиція стала в Івано-Франківську. Ми її привезли від нашого краю. І а, я вважаю, що це, ну, таке, знаєте, а, можна якось так масштабно показати дійсно наше ставлення, відношення взагалі до проблеми, чи є, чи нема, це вже не мені вирішувати. Але а, тим не менш, ми хочемо просто заявити, що спорт, в принципі, не має ніяких меж. Коли люди зустрічаються на таких заходах, коли вони спілкуються, це не просто якась, знаєте, по вулиці ходить і ніхто не, не звертає уваги. Але тут просто люди можуть спілкуватися. Я ж кажу, ще раз хочу повторитися, що спорт не має меж. То тут можна робити все. На поле може вийти будь-хто.
Цього разу іноземці відчули більшу відповідальність, адже вперше вийшли на головне футбольне поле міста – стадіон «Рух».
Хотілося б сказати, що хлопці, зокрема іноземці, вони, ну, вони дуже вражені, вони дуже вдячні, що сьогодні, саме сьогодні вони зможуть вийти на професійне поле. Ну, для них це, ну, я не знаю просто навіть, як виразити емоції, бо я підтримую їх емоції, це дуже, дуже класно.
В числі гравців з Нігерії та Гани – професійні футболісти, які свого часу виступали на престижних змаганнях. Та цей турнір важливий для них налаштуванням дружніх відносин.
Всі, всі друзі, я знаю всі африканські страни, тому що ми мають це, це мій грати футбол кожен, кожен раз. Це, Uh, ми один люди.
Мы просто хотим показать, что лучше або дуже, дуже, дуже важно, чтобы черные и белые надо одинаковые, что мы одинаковые люди. Какая разница? Цвета вы белый, а я черный, что мы все равно люди, а что ничего, ничего разных, да.
Спортсмени та організатори подякували усім, хто з розумінням поставився до турніру. Окрім командних трофеїв, учасникам підготували нагороди і в індивідуальних номінаціях.